Будьмо уважні. В той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ. Ісус же довідався, що вони хочуть прийти і взяти його силоміць, щоби зробити царем. Відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і ввійшли в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже смеркалося, Ісус ще не був прийшов до них, і море хвилювалося, бо був сильний вітер. Попливли вони яких двадцять п'ять-тридцять стадій, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він до них каже: це я, не бійтесь. І хотіли його взяти у човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямував. На другий день народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом зі своїми учнями, яким його учні відпливли самі. Інші човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що немає там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. А знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: Учителю, коли ти прибув сюди? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дбайте не про ту їжу, що минає, а про ту, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Дорогі браті і сестри, сьогодні є дуже важлива Євангелія, то хотілося б пару слів сказати в цей день, де ми молимося за померлих. Коли священник ходить з йорданською водою, я то вже не один раз говорив, люди дуже тішаться, коли священник робить холодильник. То, напевне, одна з таких приємних радостей, коли священник благословить хату, ходить, ходить і доходить, ще й вам я й холодильник поблагословлю. Навіть хтось ще був умудрявся відкривати двері, щоб ще там поблагословити. Про що, про що то свідчить? Щоб той холодильник, що коли там благословення на тому холодильнику, то буде, тої їжі не буде ніколи минати. Ну і, а я собі, знаєте, після того факту собі думаю, ну а як то є з тим духовним холодильником? Бо сьогодні говорить Христос, Дбайте про ту їжу, що не минає, а лишається на життя вічне. І це, напевне, одне з найосновніших таких завдань, крім того, і такої тілесної поживи, то дбати, так само навіть як ми молимося молитву «Отче наш», то хліб насушний дай нам. І то в тому насушному, знаєш, чи хтось там перекладає щоденний, насправді то є той хліб, який потрібен для людини, а людина складається з душі і тіла, то крім, крім того тіла, то ще би дав і ну, для душі ту поживу, яка, і то цікаво так, що та пожива, яку ми отримуємо для душі, вона йде на життя вічне, вона не проминає. Багато Христос говорить про поживу, і євреї чудово розуміли, що коли Він говорив про ту манну, яку вони їли, і все одно треба було її збирати, і все одно треба було їсти, але Євхаристія, яку Він дасть, то вона, вона не буде, вона буде провадити людину на життя вічне. І тим єдиним посередником буде якраз тіло і кров Ісуса Христа. І воно відбувається тільки в одному місці, на Божественній літургії. Немає якогось такого іншого місця, де міг би Христос наново прийти до нас, наново накормити нас, дати нам ті дари, що ми потребуємо. І дуже важливо завжди, чи ми то почуємо, та почуємо так, як оці люди, що сьогодні в цій Євангелії. Вони як його почули? Бо треба трошки пару рядків скоріше почитати Святе Письмо. Там пише, що він зробив чудо, що помножив хліб і рибу. І вони, о, отакого нам треба царя. Чи взяти по-простому, отакого нам треба Бога. Він нам хліба зробить, напевне, не треба буде працювати, померлих воскресить. Знаєте, отакі, так само ми нараз, ну, то є велика спокуса приходити до церкви і шукати такого Бога, який би мені був, ну, підходив. А по чому то видко? Коли Господь не виконує наші прохання. І тоді закрадається до нашого серця розчарування. А розчарування звідки вони беруться? Та ми собі склали такий образ Божий, і він нараз не, не, не впихається в наші, в наші ті об'явлення. Христос і сьогодні і до мене говорить, і до всіх нас тут присутніх. А дбайте про ту їжу, що на життя вічне. Це важливе, той холодильник, той тілесний, то, то ті всі речі, то вони важливі, але не найголовніші. Є ще, ще трохи важливіші речі в нашому житті. І я одного разу десь якось їхав, щось там роздумував собі, дивлюся, думаю, а чого ми хочемо жити тут вічно, на цій землі? Так, направду, хочемо. Бо якби не хотіли, то би не будували такі хати, щоб вони, і, якби оправдуємо себе, то дітям. Та, дорогі браті і сестри, не обманюємо себе, ну подивімося на наших дітей. Перепрошую, не, щоб не кидати нікому камінь в город. Вони, то ви собі хотіли, ви собі там і живіть. Вони собі поїхали десь кудись, чи там купили собі квартиру, Ну, не то, щоб, знаєте, по, по, по болячих місцях їхати, але то є трохи правда. Бо є десь таке в нас закладене, що ми хочемо жити вічно, тільки не тут. І та вічність нас трохи лякає, бо чого нас лякає? Бо ми, коли все знаємо, як воно все працює, ми тоді вже не переживаємо так надміру, знаєте, і ми вже собі, а, ну то вже тут можна жити. Або нараз йдемо якісь до, до лікаря, у нас зараз буде якісь обстеження робити, якісь там є там підозри, то ми нараз під кабінетом скільки страхів наїмося, поки лікар не скаже, що у вас тут нічого страшного, треба полікуватися та й все. А ми собі там вже поскладали всякі речі, що вже, здається, вже, вже треба йти сповідатися і вже й помирати. Але до чого я це веду? А вічність нас лякає. От Ісус Христос багато говорить про вічність. Якщо Отець його назнаменував, а потім Він нас учить у цієї молитви, дуже гарно отець Корнилій сказав, що ми, коли починаємо молитися, то є на Ютубі, можна собі пошукати про молитву «Отче наш». Ми, коли молимося, знаєте, якби заставляємо себе, думаємо, що якщо ми оці слова промовимо, то воно, воно, воно буде працювати. А насправді ми маємо наповнюватися тим духом тої молитви, яку Христос нам заповідає. І сьогодні ми колись є на Євхаристії, на, на службі Божій, і Слово Боже нам пригадує, про яку дбати їжу, то треба похилитися і визнати в своєму серці, що забагато я за цю їжу дбаю, за цю, за цю, за цю, за ті всі матеріальні речі, у кожного свої якісь речі. І то хтось нас не пойме, і він скаже, о, який ти захланний, о, який ти цей. Але то не перед людьми треба визнавати свої провини. І то наразі та сповідальниця тим є місцем таким дуже унікальним, святим, де ми віднаходимося, де ми ставимо на, на свої речі ту їжу, яка має бути на, на те життя тут теперішнє, а у своєму житті в центрі ставимо ту їжу, то, тобто самого Господа Бога у центрі свого життя і довіряємо як діти. І це не є просто, це треба повинні так вчитися. Є десь у нас ота така річ, щоб бути незалежними. І Господь цінить це. Чому є гріх? Ми не роздивуємося, та якби Господь був, він би то все швидко, так би ходив німець з нагайкою, знаєте, всіх там бив, щоб вони не грішили, щоб вони були, були добрими, щоб вони були цей. Ми нараз так думаємо, бо чого, бо щоб не було гріхів. А насправді Господь показує, і чи апостоли це зрозуміли, та не відразу. Тобто нам певного часу треба переусвідомлювати, розуміти, які речі є головні, які є найголовніші, які є важливі, а які другорядні. Тому просимо Господа Бога, щоб не боятися так собі завжди робити таку коротеньку зранку, як ми встаємо, мене чекають ці справи, ці справи, ці справи, чого, бо то треба заробити на цю їжу ту тілесну. Але ще так допоможи мені, щоб оці мої вчинки, чи моє оце служіння, чи навіть які завдання ти зараз переді мною ставиш, все одно, щоб я плекав, щоб також і не забував за ту їжу, яка є провадить мене, мою родину. І сьогодні особливий спосіб ми пересилаємо, так знаєте, такою мовою сучасною, пересилаємо духовну їжу для своїх померлих. І то є, власне, та молитва, милостиня і піст, це є ті засоби, які ми можемо їх, їм, їм там Господа Бога попросити. Христос воскрес!